Львівський рух також хороший старт сезону. Три перемоги та одна поразка виграли у Оболоні на виїзді. Виграли вдома у зорі. Виграли у інгульця з рахунком 5-0. Три розгромні перемоги у руха. І поразка в матчі проти ЛНЗ з рахунком 1-3. Рух сьогодні без змін у складі у порівняння з матчем проти інгульця. Команда, в якої дуже багато гравців їздили до молодіжок грати, сьогодні перезібралася. Ну і у Полтаві буде намагатися з усіх сил засмутити господарів. Як ми бачимо, дійсно вітряно прапори просто вітер роздуває на плечах у футболістів Ворскли і Руха. Сподіваємось, що цей вітер не повпливає. На майче можливо, і повпливає. Нічого у цього поганому немає. Головне, щоб не повпливав стан сьогоднішнього газону. А головні тренери на ваших екранах Віталій Пономарєв та Сергій Долганський. 50-й матч під керівництвом Віталія Пономарєва. рух сьогодні буде проводити. 50-й день народження Святкує сьогодні Сергій Долганський. Цифра 50. Скажімо так, описує. Поки що старт цього поєдинку. Ну... Ворста пробує. Ворста б'ється. А ось зараз і удар від воріт. Балакін був дуже близько. Це удар від воріт. Не придумати нічого іншого. Скорее сьогодні багато претензій не лише до партнерів. Ми бачимо тут до асистентів Балакіна теж претензії є, ну і до жовтої картки. Він зараз договорився. Причому абсолютно на рівному місці. І незрозуміло для чого, але до жовтої картки дійсно до Балака все з Балакіним. Канена їде І їде уже на таку штрафного майданчика під праву ногу. Їде, пробуває. Ось це непогано. Ось це ось те, що ми хочемо бачити весь матч. один. З перших ударів фактично, але це хороший удар. А це вже класно, це вже те, що протягом поєдинку хоче бачити будь-який вболівальник. Олександр Скляр на нього просто таки звертає нашу режисери. А це друга жовтка. Ой-ой-ой. І цей поєдинок щойно перетворився у щось абсолютно інше. Сандр Скляр залишає свою команду у меншості. Друга жовта картка на 39-й хвилині і це вилучення у складі Ворстле. Олександр Скляр так був сьогодні дуже агресивно налаштований. Ну але тут, ну, які можуть бути питання? Підгурський. Ліворуч Федора. На Газоні опиняється. Хтось в боїстів Ворстлі. Одразу Балакін зупиняє гру. Я так розумію, Підгурський, віддаючи передачу, наступив на ногу супернику. Приємний момент. Ну, і цей день народження розпочинається дуже складно для Сергія Долганського. Погодьтесь. Проблема на проблемі. Ну, і Данил Гребчук. Зараз виходить замість Павлюка. Самсон і єде, прострілює. Момент треба пробивати. Є удар заблокований. Він там нога в ногу. Просто зустріли захисники і нападники. І тому зупиняє гру Балакін. Ну і Будуть пенальті зараз просити футболісти Ворскли. Дивимось ще раз зараз на цю передачу. Ну ні, спочатку м'яч грав футболіст е, руха, тому я не думаю, що тут можуть бути якісь питання. І відеоасистенти підказали сам Балакін. Одразу прийняв право рішення. Тож правил у цьому моменті з боку захисників не було. Тим часом Мякушко на ворота не погнали двійну. І ось ви знаєте, це другий удар. Ось тут площину змушений відпрацювати зараз Дмитро. Оборонім якушку прекрасно розумів, що можна з цієї позиції прибувати. Виручна Віталія Романа. Роман закидання. Непогане закидання. Єсенко ли помилився на виході, але таки допрацьовує до кінця. Немає галки правоворотах зараз. Далі Сич, Олексій Сич вибачте, ще один момент. На всій надто лівою ногою виконав цей навіс. Павло Ісенко Перше у цьому матчі ледь не помилився, але тут же виправив свою помилку на Хребчука. Хребчук навіс у штрафний майданчик. І Це було дуже небезпечно. Це було дуже небезпечно. Челядін стрибав, о, рукою м'яч зачепив. І за це жовту картку отримує. Дещо пробував рукою зіграти, я так розумію. Так, Артем Челядін. Федор. Федор пробиває. І це перший удар у площину Павла Ісенка. Ну, якщо це ударом можна назвати. Але це дійсно перший удар, перша напівспроба на 68-й хвилині. Карабін, карабін лівою ногою за меж штрафного майданчика. Єсенко на місці. Приємний удар для Єсенка, тому що він не бачив момент самого удару, але додаткових труднощів для нього це все рівно не створило. Я на втрата. Ось ця може бути цікава контратака. Ось ці поперечні передачі створювали і у першому таймі. проблеми. Ну і це червона картка, має бути в ній жовта. Вибачте, поки що жовта. Да, Претензії зрозуміло. Зараз буде багато, дуже багато щодо цієї жовтої картки, що мають залишатися зараз в різних в рівних складах команди. Хороша контратака була якісна. Дійсно класний шанс для Полтави зрівняти тут рахунок. Вибігають канети єде, не тягне м'яч. Ну і Тут підкат змоги від дідика. Якби там не було захисника, так ще одного це була б 100% червона картка. А так як залишався Віталій Холод, то червоної картки тут за всіма рекомендаціями УЄФА, бути не може. Дар за мештрафного майданчика від Ростислава. Ляха Павло Ісенко на місці. Все дуже спокійно. Дальні удари не лякає сьогодні. Єсенка абсолютно. Так ось ці закидання, які були, це може бути проблемою, але і там він відпрацював досить впевнено. Кане. Кане навіс. Неприємно, якби Нестеренко трохи. Агресивніше на цей м'яч пішов. Хто знає, чим би воно все закінчилось. Дідек. Токальна передача непогана від нього на Руніча. Руніч розкриває на правому фланзі Сича. Дуже високий невіз. До клайвера. М'яч летить. А прилітає не до клайвера. Прилітає на ногу ста попритулі. І той б'є дуже високий. Голот. Лях. Перед. Загострення. Непогано. Краснопір. Краснопір. Навіс. Немає тут нікого. Зараз лише є підбирання. Сич під удар. Ось він удар. Низу місенко на місці. Пробував Василь Руніч. Ісенко такими ударами, звичайно, не здивувати і не застати. Зненацька, це факт. Ось він фінальний свисток. Балакіна нулі у Полтаві. Друга нульова нічия цього туру. Грає у п'ятницю. Тур відкривався нульовою нічиєї. Ну сьогодні другий. А нульовий результат у нас в рамках шостого туру української прем'єр-ліги. Ну і ще раз вітаємо Сергія Долганського тренера Ворської з ювілеєм 50 річчя. він сьогодні святкує. Ось такий не знаю, подарунок чи не подарунок. Йому підготувала сьогодні його команда. Напевне, все-таки подарунок, враховуючи, що грали у меншості майже весь поєдинок після вилучення Олександра Скляра.